Його почуття до вас зараз. О! Ого! І що? Е, так, почуття такі, так як чоловіки дуже часто плутають почуття із пристрастю, з пристрастю, з сексуальним бажанням, то ви для цього мужчини, якого ви загадали, просто жінка-вогонь. Так і є. Ви дуже дорога, він вас може ревнувати, і, можливо, він, знаєте, на оцих ревнощах і на цьому, на цій пристрасті, да, міг прийняти рішення про те, що прийде час, і він буде з вами будувати щось серйозніше. Да? Тобто тут я про почуття питаю, да, а він про пристрасті, про пристрасті і про бажання, да, говорить. Так що, в принципі, це непогано, людина налаштована на вас і хотіла б якихось змін, приїхати, зустрітися, вичікує щось, можливо, вдалого моменту, можливо, готується, наприклад, заробляє гроші або, не знаю, думає про якийсь подарунок. Ну, тобто, ви дуже дорога жінка для цього мужчини, про якого ви думаєте.